Це відео буде корисне в двох випадках. Якщо ти хочеш отримати оновлену виписку по своєму підприємстві, або якщо тебе замахали дзвінки мільйонів менеджерів з продаж, які постійно наярюють і щось намагаються тобі продати, бо ти вказаний в контактних телефонах свого підприємства. Я рада вас вітати на своєму каналі. Звати мене Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг «Piskurovska та партнери». І сьогодні я вам розкажу, як змінити контактний телефон в ЄДР, що внесений по вашому підприємству. Я знаю точно, якщо саме ваш номер вказаний в ЄДР, до вас не раз дзвонили і пропонували то черепицю на дах, то якісь труби, то якісь послуги, дослідження, метеостанції і купа-купа всього іншого. І відверто кажучи, коли мій контакт був теж в реєстрі вказаний по підприємству, і мені постійно наярювали ці менеджери, ну, я трошечки злилася.
Хотіла вбити кожного.
Але це питання легко і швидко можна вирішити, тому зараз я вам розкажу як. Все, що вам потрібно, це щоб керівник вашого підприємства пішов до реєстратора і внес відповідні зміни. Класна новина, такі зміни вносяться безкоштовно, не потрібно платити державне мито за внесення таких змін. Що ж потрібно для того, щоб виконати цю операцію? Заповнити заяву форми 2. Заява форми 2 також заповнюється дуже і дуже просто. Необхідно заповнити перший аркуш, на якому вказується, що саме ви змінюєте, і дані вашого підприємства, тобто назву та код ЄДРПО, і також заповнити шостий аркуш, в якому вказуються контактні дані юридичної особи, а також всі дані особи, яка є заявником по вказаній послузі. Наголошую, що це повинен бути керівник підприємства. Керівник іде, заповнює заяву, мито не сплачує, вносить новий контактний телефон. Йому реєстратор видає у відповідь опис з кодом доступу та інформацію про те, що було прийнято відповідну заяву. Проходить 24 години і зміни в реєстрі з'являються. Після цього генерується нова виписка по вашому підприємству. І ви спокійно живете, бо до вас ніхто не наярює постійно. А тепер повернемося до першої частини відео, в якій я говорила, що це може бути корисно вам у випадку, коли необхідна оновлена виписка. Знову ж таки, бувають історії, коли чи контрагенти, чи банки хочуть саме свіжу і саме виписку, а не витяг.
То це така малесенька хитрість, яким чином можна її отримати, причому швидко і безкоштовно. Просто внести малесенькі зміни щодо контактного телефона підприємства. Тож користуйтеся цим лайфхаком. А якщо ви не хочете довго розбиратись, як провести зміни по вашому підприємству, звертайтеся за контактами, які ви бачите, ми вам все розкажемо, пояснимо, сформуємо, напишемо і навіть зареєструємо, якщо потрібно. Якщо залишилися запитання, пишіть у коментарях, ставте лайки, дзвіночки, щоб не пропустити більше відео. Тут я постійно щось розказую цікаве на юридичну тему для бізнесу і для фізичних осіб. Тому слідкуйте та не пропускайте нових відео. Всім па-па!